Друзі, доброго дня! Сьогодні ми на Вінниччині, фермерське господарство "Вільшанка". В коментарях ви запитували, чи доцільно висівати насіння другої, третьої чи четвертої, чи навіть четвертої репродукції. А зараз ми поспілкуємося з Юрієм Степановичем Задворним, який, сподіваюсь, дасть нам відповіді на ці запитання. Поїхали! Юрій Степанович, доброго дня!
Доброго дня, Юрію. <laughs> Дуже приємно.
Дуже приємно знову побачитись.
Так.
А скажіть нам, будь ласка, які культури ви вирощуєте в себе в господарстві?
Ну, спектр культур великий. Получається, і озимі культури, і ярі культури, і технічні культури, безумовно. Ячмені озимі, ячмені ярі, пшениці ярі, пшениці озимі, горох, гречку, значить, і картоплю вирощуємо, капусту, тобто спектр великий.
А кукурудзу, сонях?
Кукурузу ми вирощуємо, але тільки, ну, скажімо так, у нас сімейне селянське господарство і одночасно фермерське господарство "Вільшанка". То "Вільшанка" вирощує в основному культури такі, як кукуруза, соняшник.
Власне, чого ми тут зараз зустрілись, в коментарях під вашим відео про вирощування гречки, де ми говорили про другий врожай гречки, ну і в цілому про технологію вирощування гречки, задали запитання доцільності висіву культур декількох репродукцій.
Так.
Там друга репродукція, третя, четверта. Як це впливає на врожайність? Ну, чи практикуєте ви таке?
Так.
По-перше, як це впливає на врожайність і чи, в принципі, на якість продукції в кінці?
Да, ми висіваємо культури озимі, значить, різних репродукцій. Робимо перевірку, хоча наше господарство невелике, але є змога висіяти, наприклад, озимі культури різних репродукцій і так само ярі культури різних репродукцій. По випробуваннях, <clears throat> ті, що ми проводимо, значить, є вплив на насіння вищих репродукцій, це засміченість. По-перше, основна засміченість. По врожайності, ну, я не можу дати 100%, що вища репродукція дасть кращий врожай. За чого? Тому що різні роки, різні умови кліматичні. Ну, якоби дає вона показник кращий. По культурах таких, як підсолнух і кукуруза, ми на кукурузі випробували, брали насіння своє, висівали. Це сингентовське було насіння, ми сіяли. Схожість дає, чуть-чуть менший виходить качан, він менше, менше зерна, ну і є проріхи.
Це друга репродукція була.
Да. Це вже ми своє насіння висівали на слідуючий рік. Це просто випробування було.
Угу. І скільки років ви так по кукурудзі робили?
Ну так, по кукурузі ми робили До 5 років. До 5, до 5.
До 5 років. А на що ви сіяли 5 років, якщо ви кажете, що з другого року?
Це просто робили випробування. Це просто робили випробування. Це ділянки були невеликі, робили випробування. Суть в тому, що коли ми брали солодку кукурузу, тобто на качан солодку, насінневий матеріал дуже дорогий. Дуже дорогий.
Угу.
Ну і ми спробували таким чином, щоб здешевити насінневий <laughs> матеріал, скажу так, то ми своє насіння зберігали, той качан, кращий качан ми залишали, чуть, скажу, менший качан ми виправдували.
Ага.
От.
Ну, власне, зараз і в цьому питання у багатьох людей постає, тому що і добрива не дешеві, і пальне, і ну, багато, багато всіляких витрат, а саме головне, немає ціни.
Так.
І тому от чи є сенс купувати елітне насіння, чи можна репродукції насіння?
Ну, я вам скажу, що можна висівати, але не кожне господарство може собі дозволити, наприклад, навіть невелике господарство, тобто оставляти ділянки для насінневого матеріалу свого власного. В основному так виходить, що беруть, наприклад, кукурузу ту саму беруть, один, два, три сорти, висівають, попадають в період такий, що от по 22-му році не встигли зібрати, важка осінь була, дощі. Кукуруза до цих пір у полях стоїть. Як зібрати насінневий матеріал?
Так, є.
Ви його вже не зберете. Розумієте? І виходить, вона і втрачає, вона пліснявіє, там грибки розвиваються, таке насіння вже не годиться.
Ну, вона вже як товарна втрачає свої характеристики.
Да, є господарства, які займаються чисто даними культурами. Ну там, може, в інших кліматичних умовах, може як. От, тому той насінневий матеріал йде високої якості. Ми в своїх умовах не можемо досягнути хорошого насінневого матеріалу.
А давайте на загал ми озвучимо, які у вас показники, наприклад, по озимим зерновим ви вважаєте для себе нормальними. Показники врожайності.
Ну, я рахую, що врожай в середньому повинен бути не менше 6-7 тонн, не менше. Якщо вже менше, то його нема сенсу висівати.
Не менше.
Тобто затрати йдуть, ви те саме сказали, що мінеральні добрива дорогі, засоби захисту дорогі, горюче дороге. Плюс треба оренду платити. Тобто не менше 6-7 тонн должно бути з гектара.
Тобто
Якщо вже менше, то вже йдете ви у збиток.
ви досягаєте цих результатів?
Досягаємо.
І от досягаючи таких результатів, ви не можете вирощувати якісне насіння.
Ну, для власного господарства я можу зробити.
Угу.
От, для інших господарств я не можу зробити.
Зрозуміло.
Чисто для себе. Це ячмінь ось такий він. Він вибирається насіння для посіву вже на слідущі роки. Він чистенький, все сухенький, волога хороша, насіння крупне, гарне, відібране. Отак, якщо можна бачити. Це врожай 22-го року, збиралося, якщо не помиляюся, 4.07.22 року він зафасований у беги.
Перша репродукція насіння сорт Ханелоре. От, ми його висіяли першу репродукцію, скажімо так, в 22-му році, а дане насіння зберігається, воно буде стояти 23-й рік, аж восени висіватися. Тобто це буде вища репродукція для посіву. Перед ви бачили насіння, яке запаковане для посівного матеріалу вже на 23-й рік осінь. А даний посівний матеріал — це вищої репродукції, він вже має менша вона зернина, вона вже більш така плюскіша, тобто воно вже йде як фуражне. Для, скажу так, скота воно різниці немає, а вже для посіву воно вже не має тої якості. Фракція менша, воно більш плюсліше вже. Його можна висівати, але вже він свою силу, як говориться, втратив. Далі йдуть яра пшениця. Отак. Зберігається яра пшениця. Це сорт ярої пшениці, яка йде на крупи. От. Вона йде на крупу. Різницю я вам покажу. Тепер по цю сторону у нас йде слідуючий сорт ярої пшениці. Вона вже, як побачите, вона грязніша. От.
Угу, це якась репродукція?
Це йде друга репродукція, але вона не калібрована, це сорт Грені, вона червона така. Ну, вона, ви бачите, вона більш грязніша. Те, що на насіння, воно, ну, ми його відпускаємо населенню, населення собі так буде робити. Оце вона така. От. І насінневий матеріал вищої репродукції, ми його фумігуємо, він так запакований <clears throat> під пленкою, тому що робимо газове середовище, щоб не заводилися. Це вже буде сіятись восени. Це з-під комбайна. Вона на насіння ще не калібрована, вона з-під комбайна просто. Видно світло.
Ага. А як ви готуєте насіння?
От.
От ви для послідуючих репродукцій, яка у вас технологія підготівлі?
Підготовка. Збирається насіння з-під комбайна, воно певний період відлежується, потім чиститься очисною машиною ОВС-25, переганяється. А після того вже як на насіння ми СМ4 калібруємо вже більш, щоб сформувати одну і ту саму фракцію, тобто щоб маса насінин була однакова, тисячі насінин.
Угу.
От.
Добре, ми зараз, я пропоную трошки практичніше подивитись на це питання репродукції. Ми стоїмо в полі озимої пшениці, і ми тут бачимо смужка одного кольору, далі пішла набагато зеленіша.
Так.
Розкажіть, де це ми зараз і чим вони відрізняються між собою?
Дане поле це ми висіваємо насінневий матеріал для власного господарства різних репродукцій. Тобто є перші репродукції, є другі, треті, четверті, п'ятої репродукції немає, я вам кажу відверто. Дана ділянка, де ми ось стоїмо, це четверта репродукція. Буквально через 50-100 метрів ви можете побачити, там йде третя репродукція і далі перша репродукція. Тобто це ми випробування робимо насіння.
Вони дуже суттєво відрізняються.
Відрізняються.
А буде тільки якісна різниця чи і у врожаї, як ви прогнозуєте?
І врожай буде різний. І скажу так, з даної ділянки, от ділянка, вона тут йде так вдаль туди, вздовж, з даної ділянки це піде все на фураж. Воно вже на насіння не піде, вищу репродукцію піде на насіння. І так рік за роком, получається, я зберігаю вищі репродукції.
Угу.
Ще є суттєвий момент такий, що коли я беремо насіння, наприклад, фірми високої репродукції, ми висіваємо, будемо говорити так, в 2021 році ми висіяли озиму пшеницю, брали ми в них еліту. Там ціна, звісно, кусається, але ми беремо еліту невелику кількість, висіваємо, ми збираємо насінневий матеріал, він у нас є. Одну частку першої репродукції ми висіваємо, частину насіння ми робимо фумігацію, в БГ ставимо, і вона зберігається до 23-го року. Тобто ми один рік пропускаємо насіння, на слідуючий рік ми висіваємо обратно вищу репродукцію. І так, виходить, ми один рік пропускаємо. І за счет даної технології ми висіваємо вже вищу репродукцію.
Як ви можете оцінити стан рослин? Отут ви сказали четверта репродукція, так?
Так.
Четверта репродукція і там друга. От якщо дивитись загалом на поле, то вони прям дуже сильно відрізняються.
Да.
Густота однакова,
Густота однакова, ще може бути трошки суттєва різниця. Дана чуть пізніше висівалася дана репродукція, просто та, чуть-чутенько пізніше, там різниця в 2 дня була всього-навсього.
саме оця. Ну, а це на волозі якось відображалось в той момент?
На той момент не відображалося, але Получається, навіть одну ніч я що замічав, що сіємо, от, поле сіємо, наступила ніч. Зерно те саме насіння осталося, на слідуючий день висіваємо і вже є різниця.
Угу.
Одна ніч і вже є різниця.
Тобто тут ще може бути різниця не тільки за рахунок репродукції, але що там на 2 дні пізніше висівна.
Так. Так.
А так от, а по стану самих рослин зараз є якась різниця?
По стану є. Ви бачите, що тут і вона рідша, виходить, дана культура, рідша, там чуть густіше. Ну і я вам скажу, що енергія проростання і все ж таки вища репродукція сказується на це. Сказується все. Хоча ті самі мінеральні добрива, все те саме, агрофон, в принципі, однаково, земля орана. Різниця 2 дня, ну і плюс репродукція вища.
Як ви тут підживлення реалізовуєте? Що ви даєте, в які періоди? Ну і зараз, наприклад, ви будете підживлювати, у вас є чим?
В принципі, є. Будемо в цьому році підживлювати невеликою кількістю в зв'язку з тим, що ціна дуже висока. От, то я планую на цій ділянці вообще ходити сівалкою. Рум сівалкою, так, сівалкою.
Добрива вносити сівалкою.
Ротаційна борона піде там, де кидаємо румом, там ротаційка піде, а тут буде чисто сівалкою. Тобто локальне внесення, щоб максимально. Ціна просто кусається <laughs> трошки на мінеральне добриво.
Тобто ви зменшуєте кількість в кілограмах добрив, а наведіть в цифрах.
Так.
Як ви румом кидаєте і скільки ви будете сівалкою?
<clears throat> Румом на сьогодні румом кидаємо ми десь розрахунку 80, ну, до 100 кг румом ми кидаємо.
Угу.
Ну, кидаємо сульфат амонію.
Що саме?
Сульфат амонію, а тут чисто, да, сульфат амонію кидаємо.
Чи чистий сульфат амонію без нічого?
Тобто він по ціні зараз доступніший, скажу так. Бо тому що селітра була, якщо не помиляюся, ціна десь порядка 39 тисяч, сульфат амонію був 27. Зараз селітра трошки впала в ціні, то можна буде взяти дешевшу, сказав, 28 тисяч. Тобто доходить до тої самої вартості, що сульфат амоній, то ми зможемо вже тоді кинути сівалки. І сівалки все ж таки воно заробляється більш в ґрунт, менше вимивається, тобто більше користь буде.
Угу. А, так, а це ви вже з досвідом попередніх років експериментували кидати румом і сівалкою, і ви бачите різну ефективність?
Да, результат є, да, румом трошки слабший результат. Просто велике господарство не має змоги сівалки пускати і товктися, це затратніше. От, то стараються румами кидати. Рум розкидає на більшу площу, там десь метрів 18 він захват бере, а сівалка всього цих 3-3,5 метри.
Ну так, це що. Ну ви пального набагато більше витрачаєте.
Згоден, у мене менші площі. Я можу собі дозволити це.
Тобто для вас це прийнятно.
Да.
А ротаційна борона обов'язкова?
В 22-й рік був посушливий рік і була дуже корка з весни, то ротаційна борона дала свій результат. В цьому році я не знаю як. Земля м'яка, ви бачите, як дивіться, отак вона вгинається, то може бути таке, що ротаційна борона буде вибивати, виривати корінь.
Угу.
Я не можу дати. Ну, на сьогоднішній день земля м'яка, то я думаю, що може бути трошки нюанс. Вибиває ротаційна. Хороша штука, але вибиває зерно трохи.
А ви ще в процесі вегетації працюєте ротаційною бороною?
Ні. Ми оце весною,
Це тільки під підживлення?
якщо кинули румом, заробляємо ротаційною. Якщо румом не кидаємо, сівалки, СЗшка йде, то СЗшкою не потрібно. Ззаді легенька борона, вона зашкрабала чуть і все.
Угу. Окей. Ну що, пішли глянемо ближче ту репродукцію другу.
Хорошо, пожалуйста.
Так це ми зараз на межі цих полів, да?
Так, це межа. Межа полів, це виходить ділянка четверта репродукція, ділянка третя репродукція. Вон, ні, це друга репродукція, вибачаюся. А от ділянка рядишком йде вже перша репродукція. Воно все, ну, є різниця. Норма висіву одна і та сама, агрофон один той самий, але четверта репродукція, вона вже, ви бачите, що ну, немає тої сили.
Ну так, да, тут видно, тут і рослинки такі, ну їх, ну,
Видно рослину, да. Рослинка більш зеленіша, а вже по цю сторону ось от межа, отак, якщо замітно, а видно.
угу, воно видно, от горбочок такий, да, от він іде.
Да, да, вона, да, це межа якраз отак. Це між репродукціями межа.
Ну
Ну і різниця 2 дня.
це в нього настільки нижча схожість.
Получається так. Получається так. Тобто вже четверту репродукцію бажано не висівати. Вона буде, воно буде, але воно вже буде слабше. Це вже не той урожай.
Так це у вас більше експерименти, чи це так гроші можна заробити?
Більше <laughs> Ні, <laughs> так гроші не за. Ну, дивіться, зараз більшість працюють особисті селянські господарства, тобто той, що має людина, яка має в спадщину землю, скажу так.
Угу.
От насіння дозволити собі вони не можуть купити, тому що дорого, дорого насінневий матеріал, ну і вони стараються своїм насінням сіяти. Оце різниця, я хочу показати, що це така різниця буде між насінням. Тобто, якщо своє насіння постійно висівати, отакий буде результат.
Ну, дивіться, ви економіку рахували, якщо купляти там еліту і репродукцію, наскільки сильно воно впливає? Ну, насправді ж в структурі затрат насінневий матеріал – це не основна витрата.
Да, це не основна витрата, але Даже я тако спілкуюся з великими господарствами, вони купують насінневий матеріал високої репродукції для того, щоб розвести і мати своє насіння.
Ну, це ми говоримо про пшениці все.
Да.
Про пшениці.
По соняшнику кукурудзи таке не можу сказати, тому що ніхто не хоче ризикувати, тому що там рік пропаде. Вдруг щось не так, тут ми бачимо, а там не побачимо.
Тобто ви все-таки кажете, ну, з того, що ви сказали, можна зробити такий висновок. Якщо вже зовсім біда з грошима, то можна якусь репродукцію і по кукурузі висіяти.
Можна, да, так. Ми попробували, получилося. Іменно декілька років получилося у нас по солодкій кукурузі. Це сингентовський. От. По такі, що здається, ну, то есть, скажімо, Матео сорт, наприклад, ми провіряли сорт Матео, на слідуючий рік теж був, один рік ми тільки не провіряли. Тобто товариш прийшов, каже, треба насіння. Я кажу, ну насіння немає. Є, кажу, прошлогоднє насіння, хоч попробуй посій. Він посіяв, вона була. Була. <laughs> Да, може повезло, може, я не знаю.
Повезло? Чи це закономірність?
Ну, суть в тому, що дивіться, я навіть замітив, така тенденція йде. Падалиця кукурузи.
Угу.
Пригорюється, є качан. Качан короткий. Но качан то є. Значить, може бути.
Ну, але а у вас, ви коли тоді висівали, ви, ну, хоч приблизно можете сказати, яка там різниця у врожайності була? І, звісно, є погодні фактори, які могли вплинути.
Перший рік я навіть не замітив. Перший рік я не замітив. От, наприклад, Вільшанка, фермерське господарство, ну це ми разом працюємо. От той самий сорт ми брали 21-го року висівали, тобто нам сподобалось. Він дав десь 9 тонн з гектара кукуруза дала. В принципі, нормально.
Угу.
В товариша буквально там за 5 кілометрів даний сорт дав по 12 тонн з гектара.
Угу.
Тобто,
Це була перша репродукція.
ну це насіння в мішках, я не знаю, як воно.
А, це еліта.
Еліта, виходить.
Ага.
От. Те саме насіння ми вже висівали в 22-му році, результат 6 тонн. Значить, кліматичні умови.
Але рік був набагато гірший.
Тут не можна з цього сказати, що там 100% все залежить від природи.
Ну, тобто ваш досвід суттєво, ну, ви отримали врожай суттєво нижчий.
Да.
А давайте ще пройдемось до першої репродукції, щоб порівняти.
Трошки далековато йти. Ну, далековато йти. Можна так, от, якщо в камеру передасть, воно он там межа.
Ага, це не оця за першим горбком, а аж там далі.
За другим, да, он так видно межа. В принципі, між першою і другою різниці практично немає. Практично немає.
Між першою і другою.
Да, між першою і другою практично різниці немає. Є різниця між третьою і четвертою репродукцією. А першою і другою нема різниці практично, незамітно.
Ну, тобто до третьої по зерновим це ще може бути.
До третьої репродукції можна вільно сіяти, я можу гарантувати.
А ви розповідали про гарні врожаї сої.
По сої це зовсім інше питання. Там залежить теж обратно від сроків дозрівання. Друга ситуація від дощу. Все від дощу. 9 сортів сої ми висіяли в 2022 році. Це на випробування. Сорти були різні, були сроками дозрівання 83 дні і закінчили ми 130 днів. Ті сорта, що раніше, вони були по 22-му році, це я говорю, були нижчі за що того, що суш була.
Угу.
Пізніші сорта були набагато вищі, але вийшло так, що пізніші сорта мали велику вологу.
А врожайність?
Ранні сорта, врожайність, пізні сорта дають вищий врожай.
Ну, в цифрах назвіть.
Максимальний був врожай в 2022 році, у нас 3,6 тонни з гектара, мінімальний врожай був 1,8 тонни з гектара.
Мінімальне 1,8.
Да, 1,8 був.
То це ще доволі непогано.
Це самий, самий поганий врожай за всю історію, <laughs> скажу і так.
За всю історію.
Да.
Це була еліта?
Да. Це було.
А якщо пересіяти наступний раз?
Вже приїдете в 23-му році, <laughs> будемо знати, ми будемо висівати.
Тоді подивимось.
Ну, ми висіваємо насіння, наприклад, сорт Віола. Давайте скажемо, на цій ділянці було висіяно у нас два сорти. У мене є відео, я вам покажу, різниця теж, видно навіть різниця. Вийшли ми молотити її. Ділянка невелика, площа десь приблизно 4,5 гектари. Соя ізумітельна. Ось я вам показую, йду третій оборот. Довжина 200 метрів. Це я третій оборот. Бункер. Ви бачите, швидкість 4 кілометри, жатка. Дивіться. Висота десь сантиметрів, ну, метр, метр 20, а то й метр 40. Стручків безліч. Була перша, друга репродукція сої. Сінара, сіалія, два сорта.
Угу.
Сінара, да, Сінара була з цієї сторони, Сіалія з цієї сторони. Вони дали один сорт, тобто репродукція була друга і перша репродукція. Різниця в 300 кг. Всього-то на все. Це не така велика різниця, 300 кг різниця. Тобто ми висіли ділянку 2 гектари, один кусочок старішого насіння, другий кусочок чуть вищого.
Угу.
Все за те, що я перескакую один рік. Так як я казав, тобто зберігаю насінневий матеріал. Якщо я зібрав у 2022 році, я буду сіяти в 2024 році.
Так, я зрозумів.
Ну добре. Дякую, дякую. Можливо, ця інформація стане для когось корисною і все ж таки можна висівати другу, третю репродукцію.
Можна, да, можна. До третьої репродукції можна висівати. Тобто ми говоримо по зернових культурах, такі як ячмінь, пшениця, горох, наприклад, соя. По кукурудзі, соняшнику я не рекомендую. <laughs> Не треба ризикувати.
<laughs> Окей, дякую вам, дякую.
<laughs> Добренько.